Лебед нерозбірливий, дитя горне рученятами до мами. Перше слово пробує вустами в рідній мові, мов саме життя.
Світе вітровійний і п'янкий, час летить, куди летить, звідкіль? Ось уже, мов квіти в лузі димнім, перше у вінок пліта дитина, до словечка слово з рідних піль, магії торкаються вуста, і вишнецвітінне білопіння визріває рідним, батьківщинним, і без сили й жоден льодостав, далечі поступляться віки. Ти прийми з благословенням отчим рідних слів одвічне непороччя, світе вітровійний і п'янкий.
Із пелюсток мотиву колискового возводила високий храм душі. Твоя матуся, неповторне слово, стелила в підмурівок, не чужі слова вплітала в приказку і пісню, такі, що гострим щемом серце стиснуть. Будь матері достоїн у житті, не зрадь скарби безцінні і святі.
Коли зірки земних доріг згорять в вогні страшного суду, я словом українським зазирать в серця нащадків буду, калиною, вербою, полином чи явором високим, у кожну душу знов і знов ступлю незримим кроком, щоб рідний наспів світу дарувать, коли зірки земних доріг згорять.
Волошки в морі житнім, жовтаве і блакитне, над українським полем хай сонце ясночоле у смутку не тьмяніє, нехай достаток сіє, нехай дарують вроду волошки небозводу, а житечко добірне послужить людям вірно. Примножить наші статки, щоб Україна мати пишалась врожаями і дочками, і синами, щоб вільний дух народу із заходу і сходу бринів у ріднім слові, у житньо волошковім.